Бібліотечний подкаст.
Ariko se mama, noneho za nkotanyi zanterefonaga zagiye he?
Куди зникли ті інконтанії, що раніше телефонували мені, а?
Zigomba kuba zarashize, zigomba kuba zarashize.
Ой, мабуть, нікого не лишилось.
Reka twiririmbire.
Напевно, їх усіх знищили.
Muze twishime nshuti, Inkotanyi zashize.
Співайте зі мною, ідіть і радійте, друзі. Інконтанії знищено.
Muze twishime nshuti, yewe Imana ntirenganya, Imana ntirenganya koko.
Радійте, друзі, Бог милостивий, Бог справді милостивий. У попередньому епізоді. У квітні 1994 року в Руанді починається геноцид. Заздалегідь підготовлені загони радикальної гвардії Інтерахамве запускають маховик масового етнічного очищення. Тутсі вбивають у власних домівках, у церквах, лікарнях, на стадіонах, куди б вони не тікали у пошуках притулку. Списки тутсі, засуджених до смерті, були складені заздалегідь. Хуту починають полювати не тільки на тутсі, а й на своїх одноплемінників, які здаються занадто поміркованими або здатними домовлятися. За 3 місяці різанини загинуло близько 800 тисяч людей, мільйони стали біженцями. У цей час у Руанді працює радіостанція, яка стала символом геноциду – «Радіо тисячі пагорбів». Ви слухаєте подкаст «Чорний лебідь» від бібліотеки Гончара. Тут ми розповідаємо про події в історії, які ніхто не очікував, настільки вони здавалися неймовірними. Геноцид у Руанді – один із таких чорних лебедів. Термін «чорний лебідь» запровадив економіст Насім Талеб для опису події, яка в моменті стала величезним потрясінням. Її ніхто не очікував, але постфактум можна зрозуміти, чому це сталося. Третя частина цього подкасту повністю присвячена пропаганді під звуки радіо тисячі пагорбів. Збройні загони радикалів виходили на так звану роботу, як вони це називали, тобто займалися масовим винищенням своїх співгромадян, яким не пощастило народитися тутсі. Сьогодні ми розберемося, як працювала пропаганда під час геноциду, як готували громадську думку до масових убивств і що сталося з головними фігурантами Міжнародного трибуналу в Руанді. У першій частині подкасту я розповідав про газету «Кангура». Це видання довгі роки вважалося рупором ненависті хуту. На його сторінках тутсі зображувалися як підступні та небезпечні вороги, від яких потрібно максимально захищатися. Але справжнім інструментом пропаганди стало радіо тисячі пагорбів. Воно отримало поетичну та патріотичну назву «Радіо тисячі пагорбів» за аналогією з тим, як через красиві пейзажі Руанду називали країною тисячі пагорбів.
Радіостанція мала говорити однією мовою з усіма, незалежно від освіти чи статку, слухач мав розуміти, про що говорять. Щоб завоювати популярність у простого населення, спершу давали те, що люди хотіли – розваги та музику. Командувач миротворців ООН Даллер згадує: Як з'явилася нова радіостанція? Вона стала блискучим інструментом пропаганди. Перше, що зробили, грали рок-музику та іншу якісну музику, яка приваблювала людей. Голос радіо був майже голосом Бога, бо це був єдиний засіб зв'язку, який мали руандійці. 8 квітня 1993 року, всього за рік до геноциду, формально це не була державна радіостанція, магнат Філісента Кабуга використав її для підготовки суспільства до жахливого геноциду. Чому не можна вести підготовку через інші ЗМІ? Спершу слід зупинитися на способах передачі інформації радіо. Телебачення для цього не підходило. В Руанді на початку 90-х не було достатньо телевізорів, а президент Хабіримана говорив: «Ми хочемо телебачення, яке буде руйнівною силою розвитку. Як керувати кооперативом, як вакцинувати дітей, як боротися з ерозією». Радіо, навпаки, було доступне для більшості населення, не вимагало вміння читати чи писати. Більшість руандійців говорила однією мовою, тому не потрібно було робити багатомовний ефір. Радіоприймачі часто роздавали безкоштовно, а тим, хто не отримав, держава частково компенсувала їхню вартість. Навіщо створили радіо «Тисячу пагорбів», а не використовували якісь наявні станції? До початку 1990-х найвідомішою була державна радіостанція «Радіо Руанди». Вона була надто громісткою для рупора пропаганди. Ведучі проводили нудні передачі. У 1991 році опозиція навіть отримала доступ до ефіру – 15 хвилин на тиждень, але це не було ефективним. Радикалам потрібно було говорити мовою вулиці, просто і зрозуміло, тому створили нову станцію. Слоган і голос радіо були обрані так, щоб пробуджувати і захищати більшість. Радіо «Тисячі пагорбів» не стало інструментом пропаганди випадково. Воно створювалося саме для цієї мети. Воно чітко відрізнялося від радіо Руанди, яке іноді мало певний поміркований характер. Багато найбагатших людей Руанди інвестували у створення нового ЗМІ. Керівництво країни було зацікавлено в цьому. 39 з 50 акціонерів інвестували у створення нового ЗМІ. 39 з 50 акціонерів були членами правлячої партії. Окрім впливових управлінців, радіостанція отримала небачені для інших медіа пільги. Наприклад, спершу вони могли не платити за електроенергію. Важливо було підкреслити, що станція була приватна та незалежна, на відміну від державної Радіо Руанда. Але просто послухайте, хто входив до керівної ради радіо.
Президент країни Хабірамана, майбутній лідер тутсі радикалів Багасора, а головним над всіми стояв кавовий магнат Філісента Кабуга, найбагатша людина в країні та родич президента, хоч справжні цілі нової радіостанції Кабуга обережно приховував.
Я був одним з акціонерів. Ми інвестували у просте комерційне радіо. Ми хотіли, щоб радіо мало успіх і давало рекламу бажаючим.
Але Кабуга не був просто інвестором і співзасновником. Він активно втручався в редакційну політику. До ефірів було залучено молодь, на яку у випадку масової різні можна було розраховувати як на основну бойову силу. Щоб швидше залучати нових слухачів, акцент у ефірі спершу робили на музиці, котру слухала молодь, а потім поступово пісні почали перемішувати з пропагандою ненависті до тутсі. Один із виживших під час геноциду пригадує.
Я пам'ятаю крики, коли люди вдиралися до будинків і спалювали їх. У той же час радіо продовжувало транслювати повідомлення типу «Шукайте тарганів, переконайтеся, що знайшли їх». Або радіо грала музика, під яку ополченці могли танцювати, вбиваючи.
Це дуже важливо для розуміння, як працює пропаганда. Навіть на піку геноциду радіо залишалося музичним. 2/3 ефірного часу заповнювали популярні треки, прямі інструкції кого і де вбивати та ідеологія з гостями ефіру займали лише близько 5% часу. Одним із кумирів молоді став співак Бікінді з піснею «Пробудження», насиченою ненавистю до хуту, які відмовлялися визнавати свою ідентичність. Він став суперзіркою Руанди часів геноциду, особисто брав участь у вбивствах та допомагав вербувати і організовувати ополчення Інтерхамве. Його хейтспічі з музичним супроводом були ефективні, бо музичний мотив легко запам'ятати, цю пісню можна наспівувати собі під ніс, її часто повторювали в ефірі. Кантоноха Демана, найвідоміший ведучий радіо «Тисячі пагорбів», до журналістської кар'єри був футбольним фанатом. Молодіжна аудиторія, близька до цінностей вулиці, сприйняла його як свого. Хабірамана відповідав за позитивний настрій ефірів, вони нагадували гумористичне шоу. Він виступав на третину всього розважального контенту радіо, розповідаючи про тутсі виключно стереотипами, підкреслюючи їхню ледачість і підступність. Радіостанція намагалася набирати ведучих із журналістським досвідом для більшої ваги в очах слухачів. Наприклад, ефіри вів бельгієць, якого прозвали «Білий», бо він дійсно був білошкірим бельгійцем. Ще в Бельгії він познайомився з молоддю хуту, став серед них своїм, а потім настільки перейняв місцевий колорит, що вважав себе частиною народу хуту. Правда, місцеву мову так і не опанував і вів ефіри французькою, насміхаючись із тутсі.
Ефіри були дуже важливі. Якщо вже є європейці у ефірі, значить, це серйозні люди, яким можна довіряти. На тлі інших ведучих створювався образ інтелігентного ведучого. Під час передач лунала класична музика. Пропонуємо вашій увазі невеликий фрагмент з ефіру радіостанції.
Araseseka ntayorwa, araseseka ntayorwa, araseseka ntayorwa.
Коли пролита кров, її не забереш назад. Ми зовсім скоро почуємо про це.
Tuzatubyumva.
Народ – наша справжня армія.
Abaturage burya niyo ngabo, niyo ngabo ikomeye.
Народ – наша сила. Проти нього не можна правити.
Abantu ntiwaceceka umuntu utagushaka.
Навіть Хабяримана, якщо народ проти нього, йому тут робити нічого.
Habyarimana abaturage bamwanze burya ntabwo yakwigiraho.
Uwumva avuga ati: "Jye ntibindeba, jye nifitiye n'ubwoba", natubise.
Хто каже, що це його не стосується, нехай ідуть, а тим, хто має їх усунути, поспішати.
Abashinzwe kumudukiza nibashyire umwete bamudukize.
Не бракує хороших людей, готових до служби країні.
Abakozi bandi beza bifuza gukorera igihugu cyabo barahari.
Зрадники, які хочуть нас винищити, ви знаєте їх краще за мене.
Abo bagambanyi bagiye kwiga imbunda zo kuza kutumara, murabazi, jye simbazi, ubazi n'abatubwire babadukize.
Вкажіть, і ми з ними розберемося.
Nk'uko rero Minisitiri w'Intebe yababwiye ati: "Intambara tugomba kuyirwana kandi tukayitsinda, tugomba kuyitsinda kuko yavuze ko ari iya nyuma."
Прем'єр-міністр сказав, що ми всі маємо боротися, щоб виграти війну. Ми мусимо перемогти, бо це остання війна. Слухайте мене і розумійте мої слова, їхній глибокий зміст.
Ndifuza ko mwajya mutwumva, mugasemura imvugo yacu ku buryo iba yavuzwe, mukumva impamvu tuba twavuze dutyo, buri jambo mukarisesengura, mukumva impamvu riba ryavuzwe rityo ntirivugwe kuriya, nuko turi mu bihe bidasanzwe.
Зрозумійте, чому я вживаю одні слова, а не інші. Час серйозний.
Потрібно розуміти, що заклики до вбивства тутсі по радіо не звучали відразу. Журналісти, якщо їх так можна взагалі називати, довгий час були дуже обережними. На початку 1994 року міністр інформації Руанди закликав закрити радіо «Тисячі пагорбів». Але радикали при владі стали на його захист. Вони стверджували, що радіо говорить тільки правду та просвітлює населення. Після початку геноциду міністра інформації вб'ють разом із кількома його колегами. У ефірах тутсі називали собаками, тваринами, дикунами, убивцями з випираючими зубами та бандитами. Є запис ефірів 3 квітня 1994 року, за 3 дні до загибелі президента Хабяримани. В ефірі прозвучав дивний натяк на планову подію у Кігалі 4-5 квітня, і те, що сталося кількома днями пізніше, побачив увесь світ.
Iya kane n'iya gatanu bati hagomba kuba akantu muri Kigali y'umujyi kuva uyu munsi kuri Pasika, ejo n'ejo bundi, akantu kateganyijwe muri uyu mujyi wa Kigali.
4 та 5 квітня у Кігалі відбудеться невелика подія. Під час цих великодніх днів для Кігалі щось заплановано. Це триватиме і наступні дні.
Ese ni ku itariki ya 7 ya ohoho.
Смерть Хабяримани стала тригером для того, щоб радіо вийшло на новий рівень агресії. Дослідники зазначають, що після загибелі президента слово «ворог» у ефірі звучало вдвічі частіше, так само як і прямі заклики до вбивств. Тепер уже не треба було ховатися. Кожен новий виступ радіо «Тисячі пагорбів» був наповнений дедалі більшими обсягами ненависті.
Дегуманізація – перший крок до спровокованого насильства. Коли людину не бачиш рівною собі, її легше ненавидіти. У японських біологічних експериментах піддослідних китайців називали бревнами. Аналогічно тутсі називали тараканами або ін'єзі. Їх позбавляли людських рис. Ведучі описували, як тутсі продовжують стріляти, навіть втративши кінцівки. Такі образи сильно впливали на слухачів. Пропагандисти не лише пояснювали, що відбувається, а й чітко наказували, що слід робити тутсі, щоб це закінчилося. Під час судових процесів над пропагандистами свідки визнавали, що радіо формувало у слухачів чітке розуміння – треба позбавитися тутсі, бо вони монстри. Пропаганда постійно підкреслювала, що тутсі жадають реваншу. Їх подавали як монархістів і феодалів, тоді як хуту були республіканцями і демократами. Слухачі жадібно вслухалися в цю пропаганду, бо інформації було мало, а освіта місцевого населення була на дуже низькому рівні. Європейські колонізатори ще раніше заклали расові міфи про тутсі, які згодом стали комплексами. Основна увага ефірів була на зовнішності тутсі. Високий зріст, благородна зовнішність асоціювалися з успішністю і багатством. При цьому всі характеристики об'єднувалися у колективного ворога – тарганів. Радіо тисячі пагорбів не обмежувалося ненавистю до тутсі. Діставалося і бельгійцям, яких називали винними у загибелі президента Хабірамани. Жорстоко критикували і генерала Даллера. Його фізично не могли зачепити через масштабність та можливе міжнародне втручання, але в ефірі його постійно поливали брудом. Ведучі зачитували конкретні дані про жертв – імена, адреси, а також тих, хто співпрацював із РПФ. Це не просто інформувало слухачів, а фактично спрямовувало збройні формування на конкретні об'єкти.
Abantu tubona bakorana n'Inkotanyi
Ось імена спільників РПФ Інконтаньї.
ni Sebukinganda wa Butete muri Kidaho.
Сибугікада, син Батуте, мешкає в Кідахо, Лоренс, дружина Гекенєрі, Усон Ферабіре, а також радник Бутете.
Laurence n'umugore wa Gakenyeri Usonera Ruhije, konseye wa Butete ntakorana n'Inkotanyi, ntaguma Inkotanyi ifite akabare kuri komine Kidaho n'abasore bo muri segiteri ya Gitare bo ahitwa Urusizi, n'abasore bo mu Burambi nyine ngo bariyizi.
Він співпрацює з РПФ. Хагума теж член РПФ Інконтаньї, має бар у Кідахо, є також кілька сектора Гітаре, більш точково у селі Руїсі. Що ж до тих із Барамбі, їх упізнають.
Рекреаційна політика радіо тисячі пагорбів почала змінюватися лише тоді, коли військова поразка хуту стала неминучою, тобто до червня 1994 року. Заклики вирізати всіх тутсі почали поступово зміщатися більш поміркованими сюжетами. Ведучі на радіо раптом почали виправдовуватися, мовляв, вони весь цей час говорили не про всіх тутсі, а лише про їхніх озброєних бійців з РПФ. Вбивати весь етнос не закликали, лише солдатів ворога. Бійців РПФ почали зображати хитрими вбивцями, які самі винні у масових вбивствах свого народу.
Такий підхід створював ефектну картинку і посилював почуття провини серед хуту. На останньому етапі війни та геноциду відбувся масовий відступ хуту. Після поразки вони тікали в сусідній Заїр, продовжуючи слухати пропаганду по радіо. Генерал Даллер згадував:
Навіть серед місяць, серед жахів таборів і біженців я бачив людей з маленькими портативними радіоприймачами, які слухали цю гнилу пропаганду.
Радіо залишилося голосом влади, і багато хто не міг відірватися від нього. Ще в кінці квітня Даллер звернувся до ООН із запитом заглушити роботу радіостанції. Запит передали американцям, і він опинився на столі Пентагону. Його відхилили з двох причин. США вирішили, що свобода слова непорушна і втручатися у роботу радіо неправильно. Для операції потрібен був спеціальний літак для створення перешкод. Один час польоту коштував близько 8,5 тисячі доларів. Суму визнали надто великою для маленької країни. Деякі вчені намагалися оцінити, наскільки радіо вплинуло на кількість убивств. Дослідники з Гарварду побудували модель. Вони порівняли силу сигналу в конкретних селах Руанди та кількість вбивств у цих районах. Там, де сигнал ловив краще, число учасників геноциду було більшим. Цікаво, що в районах, де сигнал був слабкий, але добре ловив у сусідів, кількість убивств зростала на 23%. Працювало так зване сарафанне радіо. Інші вчені ставлять під сумнів ці висновки, бо на статистику впливає багато змінних. Важливіше те, що відчували люди. Чиновник Міністерства інформації Рондо визнавав, що народ слідував цим посланням як собака, яку навчили кусати. Радіо затихло лише 31 липня 1994 року. Що сталося з ведучими після геноциду? Міжнародний трибунал розглядав їх подібно до нацистського випадку з Юліусом Штрайхером. Кантонго Хабемана не був притягнутий до відповідальності. Він втік у Заїр і згодом помер. Бельгієць Жоржу втік у Кенію, прийняв іслам, намагався втекти до Іраку, але у 1997 році був затриманий поліцією із за запитом ООН. Він став єдиним із трійки ведучих, кого засудили до 12 років позбавлення волі. Він визнав свою провину і був достроково звільнений у 2009 році. Валерія Бемерікі, бархатний голос Руанди, була заарештована руандійськими військовими на території Демократичної Республіки Конго. Судили її в Руанді. Вона визнала провину та отримала довічне ув'язнення. Сотні тисяч хуту, котрі чинили насильство, вбивали чоловіків, дітей та жінок, не отримали покарання. Так закінчився 100-денний геноцид в Руанді. Геноцид, до якого весь світ був байдужим.
Це був подкаст "Чорний лебідь". Подкаст про події, на котрі ніхто не очікував, але які все ж таки відбулись. Попереду нові випуски і нові можливості проаналізувати моменти історії, котрі так чи інакше змінили життя всього світу.